Я ж зимою, я ж всю зиму їжджу на велосипеді. Я ж пішком ніде не хожу. Тому що я просто не вспію.
Вас вітає почта. Как поживаете?
Хорошо, все хорошо.
Хорошо? Это радует.
Гречку і пряники, мабуть, а ті товсті я люблю. До чаю, до компоту.
Поштарка не всі продукти не візьме. Мені треба якийсь вермишель там, чи он чоловік курить, скажу пачку сигарет, привезуть пачку сигарет. Всі газети приносять, ну мені поки нравиться. І що тут можу поповнити? Не то, що в Слободу треба їздити.
Ну, тебе нравится, остальным не нравится. Экономия. Какая может быть экономия? Три человека надо заплатить, за бензин заплатить. Какая экономия?
Скарги від громадян надходять. Сказали, газети підписувати не будемо, то що не своєчасно надходять. З платіжками теж не завжди стиковка. То квитанцій нема, то ще чогось нема. Пенсіонери теж незадоволені. Буває, що не знають, у скільки часу, вже ж зараз холодно, ждать на лавочці пошту.
То поштарка приходила, я поштарці платила, і поштарка знала, куди йти. А тепер лови машину, хто знає, де там.
Ну, скоротилась підписка, тому що як переміна, а перемін всі люди бояться. Вітаємо при почті.
Вас вітає почта.